Я вас сьогодні з собою візьму в моє місце сили. Ну а для любого книголюба його місце сили – це, звісно ж, книгарня. В моєму випадку це книгарня К С Д. Я вам сьогодні не буду розповідати про новинки, тому що їх давно вже всі перечитали, вони вже не новинки, і відгуки повикладали. А сьогодні розповім про свої бажанки. Так, це Щиголь Донни Тарт. Всі перечитали по другому кругу, я ще не читала, тож я його хочу. Тік-ток я постійно спостерігаю за одним із українських авторів. Це Андрій Новік. Мені здається, він мене і тут переслідує. Ну, це ж, звісно, жарт, але може це і натяк на те, що мені вже пора ознайомитися з його творчістю і купити, ну, хоча б оцей остінь, останній, останній спадок. Це щось таке фантастичне, я таке люблю. В книгарні є, звісно, книги на любий смак, що ви хочете, і свіжіше, і, і трошечки старіше, і геть свіже, таке, як «Залізне полум'я», ну, це не до мене. Освічена – це щось про доньку мормонів, яка самостійно вивчилася, поступила до університету. Ем, це просто кабанчик такий великий, гарний, він би дуже прикрасив мою поличку книжкову, я таке люблю. Жовтолика Ребека Кван, я давно хочу познайомитись і скоро планую купити. Це для любителів Террі Пратчетта, це для любителів фантастики. Я досі ще надію, що я колись всі ці серії позбираю. Ну, а поличку з Стівеном Кінгом заверніть мені, будь ласка, всю, вона мені вся потрібна. І Вавилон теж я хочу. Чогось я думала, що Ніла Геймана Кораліна – це золото буктоку, що її ніде немає. Чому я так думала? Виявляється, вона є, он, будь ласка, бери собі і купуй мальописи. Ну, це не для мене стелажик, я тут зазвичай не пасуся, а от розпродаж – це те, що треба. І цього разу мене зацікавила оця книга. Подивіться, вона досить велика, тут купа казок і дуже гарні малюнки, дуже гарний друк. По-моєму, вона весела, якщо не помиляюсь, Голі, там моя лежить одна точно. Але взагалі-то я прийшла сюди для того, щоб купити якийсь детективчик для моїх літніх читань. Ну, «Стрімку могилу» куплю однозначно. Хроніки Буресвітла, ні, це не детектив, але всі читають, я теж його хочу. І цю хотіла купити, але нема першої частини, тож поки почекає. Ну, якийсь із цих детективів я, звісно, виберу. Є тут такі постаріші, так як і намисто, давненько вже на нього натикалася вже. І, звичайно, посвіжіше, таке як Донато Карізі, нашіптувач. Вас тут пригостять кавою, мене пригостили. Ну, звісно ж, я не пішла відсюди з пустими руками. Давайте глянемо, що я купила. Це Маяк Дуленко, щось містичне, і детективчик той, що я хотіла. Хваліться, з якими книжечками ви сьогодні вийшли з книгарні.